Мы сегодня идем на долину смерти. Может, сегодня умрем, может, кто-то останется в живых. Но вот я говорю, маленьким тут будет сложно. Особенно таким вот карапузиком маленьким.
Телепузик маленький. Так уже і страшно, там не, не як долина смерті, її просто так назвали. Там немає нічого страшного.
Я очікую, щоб я отримала зелений значок і, і принесла додому медаль.
Тиха вода, тиха вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не пила з милим на бесіді. Рада би я, рада би я тут.
Це було дуже важко.
Це реально долина смерті, бо я там помру.
Тільки на тій горі, що ми були, тоді було трудніше.
Ми ходили, тільки що перебиралися це через струмок, через болото, пригали по камінцям, а потім от видиралися на гору, ледь-ледь йшли, а от тепер тут відпочинок. Дуже сподобалося.
Ми вже майже дійшли на долину смерті. Це було трішечки тяжко, але я змогла. Буду, якщо буду йти на хом'як, буду боротися до кінця. І, але я получу цей значок.
Струмок, через який ми всі переходили по черзі, і нам довелося з Владою трохи розділитися, але потім ми знову продовжили свою дорогу разом.
Коли йшли просто по дорозі, було не важко, але коли тут цей підйом, важкувато було. А внизу там ще ж багнюка ота. І тут багнюка не дуже.
Долина смерті називається так, тому що сюди дуже тяжко підніматися.
Долина смерті.
Ви бачили, яка там дорога?
Бачили?
Дивіться, чувак здурів на чисто, кишкари взяв. Моя мама каже, я вбила.
Давним-давно вже. Похоронила тут.
Скажу так, там є чорниця, можна нажертися як слон.
Це було трішки тяжко, але в пам'яті залиш... залишилися хороші моменти, особливо цей краєвид.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо.
З вами програма «Сільське життя». І сьогодні ми з вами піднімаємося на долину смерті, де ходять страшні чутки і легенди, а також плітки, скандали, сенсації. Ну, коротше, все, що ми так любимо. Отож, поїхали, проведемо кілька інтерв'ю. Діти, ходіть сюди. Дівчата, як вам підйом на долину смерті?
Файно. Важко, але цікаво.
Дівчата, існує плітка, що вам подобаються хлопці з вісімнадцятої кімнати Нексу. Як ви це прокоментуєте?
Я не знаю, хто там живе.
Я теж. Я вам підкажу. Самі симпатичні хлопці живуть у вісімнадцятій кімнаті. Останні плітки нашого табору які?
Остання плітка була, що Андріан влюбився в дівчинку з третього загону.
Ми сьогодні піднімались на гору, було дуже трудно.
Для того, щоб отримати зелений значок, щоб побачити красоту.
Я був тут у прошлому році, і мені тут щось не дуже сподобалося, а тут вже можна полежати. Мені тут більше подобається, ніж у прошлому році.
Мені дуже сподобалось, як ми піднімалися, і я думаю, що ми получимо зелений значок, і я приїду додому з медалями.
Вожаті нам відмовилися допомагати, але ми самі справилися майже. Всі зривають гілки, всі допомагають нам, всі дуже дружні. Це наш більш здружило.
Сначала у нас не получалось, много, да, много раз падало, да. А потом мы собрались и сделали, поставили палку на палку, У нас
да. І ми, ми подумали, де ми цей, як то?
Юліана Ярославівна вообще не
Вони на об дерево його перли.
Ми самі зробили. Ми самі його зробили, украса. Нам лише допоміг вожатий поставити це зверху квіти. Бо ми не доста- доставали. А так ми все самі робили. І, і гілки складали, і украшали.
Там, короче, ку-ку, трикімнатка.
А я в домике.
Здорово!
Наш, там є балкончик.
Тридцятку тисяч точно.
Двухкімнатний шалаш з балконом.
Ну, ми поки що ще обустраємо, но в целом поки що непогано виглядить даже.
Навіть всередину можна залізти.
Да, конечно.
О, так тут можна жити.
Уютненько, правда?
Нормально.
Ще ще трави заки... травою закидаємо.
Для довгого проживання. Дирка для диму.
Для димоходу. Ми будемо там е, камин строїть.
Ми вже йдемо з, з долини смерті. Ну, красиво побудували наш, наш шалаш, як сказати. Ну, весело.
Їсти, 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 їсти.
Сямки є?
Їсти.